Якщо виникла потреба повернути товар клієнту, необхідно спочатку відкрити зміну, вносимо готівку в касу та тепер потрібно скористатись кнопкою «Повернути». В правій частині вводимо фіскальний номер чека та натискаємо «Заповнити». Чек автоматично заповнився. Натискаємо «Змінити чек» та видаляємо зайві позиції. Залишаємо тільки те, за що потрібно повернути кошти клієнту. Обираємо спосіб повернення коштів та фіскалізуємо чек. Чек фіскалізовано та обираємо, яким способом передати чек клієнту. Також всі чеки знаходяться в розділі «Операції». Та є можливість зробити повернення прямо з цього модулю. Знаходимо потрібний чек та натискаємо «Повернення». У нас вже відкривається чек для редагування. Дякую за увагу. Гарного всім дня!